Привіт, друзі! Я збираюся зробити крихітну лялечку, яку можна використовувати і як іграшку, і як саше, оскільки вона буде наповнена ароматною травою. Мені знадобляться клаптики від колготок тілесного і чорного кольору. Вирізала з них отакі квадратики. Далі з будь-якої тканини також потрібно вирізати коло діаметром 15 см. В якості наповнювача в мене буде синтепон і трава. Я зазвичай використовую лаванду і м'яту. Знадобляться нитки для зачіски ляльки і голка з ниткою. З капрону треба зробити кілька деталей. Отаких маленьких кульок треба зробити 4 штуки. Дві з капрону тілесного кольору і дві з чорного. Тілесного кольору то будуть ручки лялечки, а чорні то відповідно ніжки у черевичках. Як їх зробити? З синтепону скатуємо такі горошинки і обтягуємо їх капроном і туго обмотуємо ниткою. Зайве відрізаємо максимально близько до обмоточки. Отже, в мене вже є всі 4 кульки. Далі я зроблю голову. Для цього беру клаптик тілесного кольору і вкладаю в нього кульку синтепону розміром з волоський горішок. Так само туго обмотую ниточкою і зрізаю зайве. З круглого клаптика зроблю спідничку. Я беру голку з ниткою і, підгортаючи край клаптика, збираю тканину на нитку, прошиваючи методом вперед голку. Тягнемо за кінці ниток і виходить такий мішечок.
В нього поміщаємо траву. Я завжди використовую шар синтепону, саме в нього спочатку загортаю траву, аби вона не висипалася крізь тканину і щоб спідничка тримала округлу форму. Згортаю синтепон з травою кулькою і вставляю в мішечок. Добре стягую нитку і зав'язую на вузлик. Виходить отака ароматна кулька. Далі збираємо ляльку. Деталі краще приклеїти термоклеєм. Якщо ж у вас немає такого пістолетика, то доведеться все пришивати. Оці дві більших кульки з'єднаємо разом. Оцей вузлик в мене добре вставляється в отвір спіднички, тому все буде акуратно. Наношу клей ось сюди на вузлик і з'єднуємо деталі. Оці кульки-ручки розміщуємо по боках під шийкою. Ось так. Далі приклеїмо ніжки. Робимо це внизу спіднички. Коли ніжки приклеєні, лялечка буде добре стояти. Тепер зроблю своїй ляльці волосся. В мене це акрилова нитка для вишивання. Підійде також ірис або мальва. Я намотала нитку на блокнотик і обрізала моток з обох сторін. Розкладаю нитки тонким шаром і далі посередині прошиваю в одну ниточку вперед голкою. Виходить ніби пунктир. І повертаюсь назад. Нитку зав'язую на вузлик і відрізаю. Вийшов такий пробір у зачіски. Ось так буде розташоване волосся.
По шву наношу клей і приклеюю на місце. Розподіляю нитки по голівці ляльки. Спереду кілька ниточок збираю, витягую і обріжу. Виходить такий чубчик. Волосся можна підрівняти, якщо вийшли нерівні якісь ниточки. Тепер оформлюємо личко. Очі можна намалювати або зробити аплікацію з паперу чи тканини. Ротик так само можна намалювати або приклеїти отакий маленький червоний трикутничок. Ось такою кумедною вийшла моя лялечка.